Як свою роль в оцінці російсько-української війни і в підтримці України оцінює Джозеф Байден? Про це говоримо в цьому відео. Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі. І далі поговоримо і про прощальну промову нині діючого президента США Джозефа Байдена, і про ймовірні плани щодо України обраного президента США Дональда Трампа. Отож, Джозеф Байден виступив у Держдепартаменті і там протягом півгодини, ну, можна сказати, звітував, аналізував і пояснював мету своєї роботи на посаді президента, мету і свою, і своєї команди, адміністрації Байдена. І, звісно, в цьому відео ми поговоримо про кілька його тез, які він сказав відносно України. Розуміємо, що не всі півгодини Джозеф Байден говорив про українські питання, але також усвідомлюємо, що питання підтримки України, воно є досить нагальним і пріоритетним, тому що ми чуємо від перших облич США багато коментарів на цю тему. Отож, в своїй завершальній промові щодо підсумків роботи своєї адміністрації Джозеф Байден сказав, наприклад, наступне. Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що захопить Київ за лічені дні. Правда у тому, що від початку війни стояв саме я, сказав Байден, в центрі Києва, не він. Путін ніколи. Подумайте про це. Також додав, що він був єдиним головнокомандувачем США, який відвідав зону бойових дій, не контрольовану американськими військами. І також він зазначив про те, що Путіну досі не вдалося підкорити собі Україну, йому не вдалося порушити єдність НАТО і не вдалося досягти великих територіальних здобутків. Байден пояснив мету, стратегію бачення російсько-української війни, свого бачення своєї команди і пояснив, можливо, тим самим ті чи інші свої дії або ж відсутність певних дій в деяких напрямках. Далі знову процитую президента Байдена. У мене тут великі два завдання. З одного боку, стримувати Росію в цій війні, з іншого боку, запобігати ядерній війні. І в обох цих напрямках ми бачимо, що є досягнення і також закладено перспективи кращого майбутнього і для наступної адміністрації. Давайте заакцентуємося і зупинимо саме на цих моментах. Джозеф Байден сказав про стримування Росії в цій війні. Треба зазначити, що це там не зупинка Росії, не знищення Росії в цій війні. Тобто, в принципі, цю тезу неодноразово можна було дійсно почути, оскільки це така підсумкова промова президента США, то можемо зрозуміти, що саме стримування І було метою адміністрації Байдена. І знову ж таки тут звучить питання того, щоб запобігти ескалації, саме ядерної ескалації. Можемо допустити, що ті чи інші дії, ми це з вами бачили протягом вже майже 3 років повномасштабного вторгнення і залежали від цієї, в тому числі, стратегії. Також треба сказати, що не лише про свої плани та стратегії Байден зазначив, він зазначив, що план очільника Кремля Владимира Путіна полягав в тому, щоб захопити Україну за кілька днів, і цей план не вдався. Також треба, далі зацитую президента США, Путін казав, що завоює Україну за кілька днів, але все ж таки ми зараз маємо такі успіхи, як ніколи раніше. Ми ніколи ще не мали такого досвіду, коли вільно можемо відвідувати країну, охоплену війною, де не присутні наші сили, і почуваємося там у безпеці. Якщо говорити про те, про який успіх, ймовірно, зауважував Джозеф Байден, я розумію, звісно, українських коментаторів і сама, живучи в Україні, в залежності від різних подій, від трагічних подій, настрої можуть бути різними. Але якщо аналізувати ситуацію, якою вона була на початках повномасштабного вторгнення, що відбувається зараз і об'єми допомоги, в тому числі військової, від Сполучених Штатів Америки, то, можливо, успіх полягає і в тому, що Росію вдалося втримати, ядерної ескалації вдалося запобігти, Україна не впала, Україна стоїть. Напевно, про це, ну і про це і власними словами, і між рядків зрозуміло, що з цих тез і говорив Джозеф Байден. А також я звернула увагу на таку його цитату, яка з одного боку дає надію, з іншого боку хотілося б, щоб вона звучала не так, а більш зі 100% гарантією, так би мовити, але зрозуміло, що це все залежить від багатьох факторів і не можна покладати, напевно, що всі надії або всю відповідальність за здійснення цього прогнозу від Джозефа Байдена. Процитую президента Байдена: «Сьогодні Україна досі вільна, незалежна країна з потенціалом на світле майбутнє». А потенціал на світле майбутнє, ось така фраза, ось так на цьому наголосив Джозеф Байден. І також він сказав, і це важливо, оскільки тут є певна така передача своєї ідеї. Він сказав, що ми заклали основу для наступної адміністрації, щоб вона могла захистити світле майбутнє українського народу.
Тут можна також зауважити, що є певна передача цієї мети, і в діалогах з Портниковим на каналі Радіо Свобода Україна я якраз поговорила про оці тези Байдена, про його аналіз ситуації і про те, як це може бути сприйнято українцями, і чи дійсно адміністрація Байдена зробила все, що могла для того, щоб допомогти Україні. Посилання обов'язково додаю в коментарях під цим відео, там ви можете послухати вже аналіз Віталія Портникова. І також я зазначу, що залишається, звісно, відкритим питання, а що наступник Байдена Дональд Трамп візьме із програми Байдена, так би мовити, з його цілей, з його бачення російсько-української війни. Поки що ми знаємо про те, що 20 січня буде інавгурація, і ми вже отримуємо чергову заяву Трампа відносно його зустрічі з Владимиром Путіним. Обраний президент США каже, що збирається зустрітися з російським президентом. Цитата: дуже швидко після того, як вступить на посаду наступного тижня. Це його цитує Reuters. А також він не назвав якихось часових рамок цієї зустрічі. І також треба зазначити, що якщо така зустріч станеться, то це буде перша зустріч за часи повномасштабного вторгнення між лідерами цих двох країн. Отож, також Дональд Трамп відповів на питання про свою стратегію і бачення завершення цієї війни. І він сказав виданню Newsmax, що є тільки одна стратегія, і вона залежить від Путіна. І я не можу собі уявити, що він у захваті від того, як все йде, тому що для нього це теж не зовсім добре. Напишіть, як ви розумієте цю цитату і це звернення <laughs> Дональда Трампа. Тим часом я от зазначу, що є різні думки, і я закликаю завжди не докочуватися до якихось панічних думок, панічних настроїв, навіть коли ми бачимо якусь заяву, навіть якусь заяву висмикують і тиражують медіа чи телеграм-канали, послуговуйтесь також логікою, слухайте різні точки зору. От, наприклад, Радіо Свобода поговорило з Куртом Волкером. Це, як зазначає видання, єдиний, хто був на посаді спецпредставника США з питань України ще за минулої каденції Дональда Трампа. І відносно зустрічі, ймовірної, з Путіним, він сказав, і переговорів взагалі, він сказав наступне, що Україні не варто непокоїтися через ймовірний діалог Трампа і Путіна. Цитую, будь-які переговори будуть прозорими. І друга його теза: немає жодних ознак того, що Трамп погодиться на відкат НАТО від східних кордонів, на вимогу Путіна чи ослабить санкції проти Росії. Ваші оцінки, ваші прогнози пишіть під цим відео. Бережіть себе і до зустрічі!